Далі до слова запрошується кандидатка історичних наук, доцент кафедри українознавства Львівського національного медичного університету Наталія Гірна, яка виголошує промову «Роль українського лікарського товариства у становленні мови медицини».
Шановні колеги, добрий день. Вітаю вас усіх, дякую за запрошення. І я, як історик, трошки повернуся, власне, до тематики 150-річчя заснування НТШ, 125-річчя лікарської комісії і 105-річчя Української академії наук. Хоча одразу скажу, що вартувало би історію нашої академії наук починати, власне, від наукового товариства імені Шевченка. А згодом у другій частині доповіді зосереджуся над, власне, медичною термінологією, оскільки наш народ, на жаль, через десятиліття бездержавності, через перебування в складі різних імперій не мав можливості розвивати свою науку. І медична наукова термінологія є яскравим прикладом цього. Якщо у Російській імперії існували тотальні заборони на все українське, на українську мову, особливо як мову наукову, ми знаємо ці зневажливі закиди, мовляв, українська мова – це не є мова науки, то в Австрійській, Австро-Угорській імперії таких буквальних заборон не існувало, але, перепрошую, а презентації нема моєї? Я тільки тепер помітила. Я тільки тепер звернула увагу. Натомість в Австро-Угорщині таких тотальних заборон на використання української мови не було, але в науці завжди панувала німецька, польська, румунська, угорська мови. Тому першочерговим завданням після того, як постає наукове товариство імені Шевченка, стає розробка у ньому серед іншого і медичної термінології. Взагалі, наукове товариство імені Шевченка – це така потужна інституція. Перепрошую, то сюди? Куди? Сюди. О. В середовищі НТШ за взірцем Європейських академій наук існувало три секції. І, власне, це історико-філологічна, це математично-природописна лікарська, перепрошую, історико-філософська, філологічна і математично-природнича лікарська. В 1898 році, коли була створена 125 років тому, оця математично-природописно-лікарська комісія, одразу почав виходити перший медичний часопис на теренах Австро-Угорщини.
Обкладинку з якого тут можна побачити на цьому слайді. Взагалі до лікарської комісії НТШ увійшли знані на той час лікарі, це вже відомі українські лікарі, бо після відновлення університетської освіти через кілька років, звичайно, що сформувалася національна інтелігенція, національна еліта, і серед тих лікарів, які працювали в середовищі наукового товариства імені Шевченка, це всі нам відомі імена, я ще раз їх назву, це Євген Озаркевич, це Фелікс Сельський, це Мирон Вахнянин, це Михайло Кос, Софія Окуневська-Морачевська, і очолював лікарську комісію перший міністр народного здоров'я в Австро-Угорщині, наш земляк Іван Горбачевський. Розробляють, скажу одразу, що для того, аби більше зосередитися довкола власне медичної проблематики, поступово з математично-природописної лікарської комісії виокремилася окремо лікарська секція, де, власне, лікарі серед іншого і працювали над розробленням української термінології. Власне, у 1898 році на сторінках першого часопису була опублікована перша стаття, медична стаття українською мовою авторства Фелікса Сельського, відомого лікаря-гінеколога, який довший час працював на наших теренах. І ця стаття була написана українською і німецькою мовами до механіки нормальних і патологічних змін положень матерниці. Власне, після появи цієї статті лікарі зосередилися довкола того, що перед тим, як публікувати ті чи інші дослідження, потрібно терміни затверджувати на засіданні термінологічної комісії, і такі засідання відбувалися що 2 тижні і готували, власне, затверджували до друку ті чи інші терміни. Загалом до заснування Українського лікарського товариства у Львові отой лікарський збірник виходив фактично безперервно. Новим етапом стає 1910 рік, коли у Львові постає Українське лікарське товариство. Взагалі, Українське лікарське товариство, як така уже інституція яка працювала безперервно до 1939 року, зробила чи не найбільше для того, аби упровадити в вжиток медичну термінологію. Так, ну це вже за браком часу не буду звертати вашу увагу на цей слайд. Хай буде термінологічний. Щось порадник задалеко, перепрошую. Секундочку. Щось хвилююся. Ой, а що я зробила? Ні-ні-ні. Мені треба повернутися до, бо це вже лікарський. О, перепрошую, хай буде так. Власне, Українське лікарське товариство, засноване у 1910 році завдяки активній роботі Євгена Озаркевича, почало видавати перші словники, термінологічні словники на західноукраїнських землях. І до 1939 року за редакцією Євгена Озаркевича загалом вийшло кілька таких словників, або термінологічні витяги, які уміщували слова, терміни від А до С за латинською абеткою. До Українського лікарського товариства належали, крім згаданого Євгена Озаркевича, також лікарі Сильвестр Дрималик, про нього буду говорити окремо, Мирон Вахнянин, Тит Євген Бурачинський, Олександр Козакевич та інші. І почесним головою, як завжди, був академік Горбачевський. На жаль, вибух Першої світової війни перервав видання лікарського вісника, лікарського часопису, але після завершення Першої світової у 1919 році вже новий голова Українського лікарського товариства Сильвестр Дрималик, тут він у мене мав би бути, починає видавати, відновлює видання часопису і так само виходить при Українському лікарському товаристві часопис «Здоров'я». Власне, про Сильвестра Дрималика і про його книжечку я хотіла би так детальніше, я вже відірвуся від цих своїх записів, очевидно, це буде простіше. На період першої половини ХХ століття для того, аби популяризувати медичні знання, загалом гігієну серед суспільства, серед простого люду, лікарі українські видавали так звані порадники. І, власне, я принесла з собою і хотіла би шановному товариству продемонструвати і кілька слів сказати про порадник лікарський Сильвестра Дрималика, виданий у 1921 році у нас у Львові. Цій книжці вже 102 роки. Вона збереглася частково, тому що пережила дуже тяжкий період. Я, коли її тримаю в руках, То згадую долю нашого народу, коли окупант виганяв нас з рідного дому. І, власне, цю книжечку моя родина, яку виганяли, виселяли у 1947 році, взяла з собою до далекої Інти. Вона повернулася до нас через багато років. Повернулася понищена, потріпана, обгорнута в якусь радянську Олег Кошевой, комісар Красної гвардії, палітурку. Але за цією книжкою Сильвестра Дрималика вдалося врятувати життя, напевно, не одного вигнанця, тому що лікар подав тут 126 хворіб загалом, і окрім того, що призначав лікування, то він подавав дуже прості поради, як допомогти ще до приходу лікаря, як скористатися підручними найпершими засобами, які були доступні і, очевидно, могли врятувати життя. Власне, в цій книжечці Сильвестр Дрималик так само користувався різноманітними термінами. І я, перегортаючи її, виділила б такі три групи термінів, які говорять про розвиток української медичної термінології. Це, власне, ті слова, які є питомо українськими, які мають давнє наше походження, і їх є найбільше. Зараз я б зачитала. Так. Перша група термінів є найчисленнішою. Це ті, що перейшли в науковий вжиток з народної мови. Друга група – ті, що походять з інших мов, але мають українські відповідники, тобто доктор Дрималик подає українське слово і в дужках іншомовне. І третя група термінів – це ті слова, які ще наразі не мають відповідників, або це авторські новотвори. Як я вже говорила, перших є найбільше. Так, до них лікар відносить назви недуг фізіологічних станів людини: блідниця, глухота, горлозапалення, горячка, жиляки, жовтяниця, заяча губа. Зараз я це погортаю. От, оце є книжечка «Порадник лікарський». От тут ми бачимо на сторінках, власне, назви, власне, українські на означення хвороб. Часом їх є декілька. Потім друга група термінів – це паралельні назви, коли є український і латинський чи німецький відповідник, як, скажімо, Астма, задуха, гангрена, спаленина, інфлюенса, різного роду гострі респіраторні захворювання, діабет, цукриця, цукрова слабкість, ревматизм, гострець і так далі. І є ще третя незначна частина термінів у пораднику лікарському, які тоді ще на час його публікування не мали, очевидно, відповідників, і тому лікар подає такі слова, як такі терміни, як дифтерія, але в дужках мумпс він її називає, ну, може, медики мені підкажуть. Паралельно в дужках він подає паротит або свинку. І, наприклад, печію лікар називає взагалі німецькою мовою, ну, не знаю німецькою, Sodbrennen. Таких слів є 8, ну, в тій частині книжці, що збереглася у всякому разі у нас. І дуже цікаво, що до кожної хвороби лікар Дрималик подав такі ще прості поради, які мали на меті привернути увагу пацієнта до його емоційного стану. І, наприклад, щоб бути здоровим, вартувало пильнувати свій емоційний стан, не зважати на якісь там недобрі слова і так далі, бо вони могли зумовити часто хвороби, пише лікар Дрималик. Так само він дуже цікаво зауважив, що, наприклад, хвороба гіпохондрія, він її приписує лише жінкам, а натомість про чоловіків пише, що вони можуть хіба вдавати таку хворобу, що її насправді не існує. От. І на завершення хочу, підсумовуючи, хочу сказати, що загалом, проаналізувавши порадник лікарський Сильвестра Дрималика, проаналізувавши ті термінологічні словнички, які виходили у середовищі лікарської комісії, можемо сказати, що становлення медичної термінології відбувалося трьома шляхами. Тобто це використання питомої української лексики, це використання запозичень, це лікарські авторські новотвори, але першої групи термінів було найбільше. І таким чином до першої половини, до вибуху Другої світової війни, до першої половини ХХ століття, фактично на західноукраїнських землях українська термінологія була впроваджена, попри шалений спротив, особливо з боку польської адміністрації. На жаль, після Другої світової почалася радянська окупація і, відповідно, масоване зросійщення наукової термінології, тому ця справа не була завершена. І зараз ми маємо дуже багато, дуже багато роботи в цьому напрямку, аби врешті утвердити українську медичну термінологію і таким чином підняти загалом українську науку. Дякую за увагу.